Я не можу зрозуміти, а чого феміністка має бути не агресивна? Ми що, живемо в якихось таких обставинах, де всі гендерні проблеми вирішені, де я можу реалізуватися і все, ну, типу, всі дороги мені відкриті? Ну, це ж не так, очевидно.
Так, народ, пристібайтеся, бо в нас сьогодні тема, яка багатьох бомбить. Ми будемо розкладати за фемінізм разом з українською стендап-комікесою Настею Зухвалою.
Все стає гірше, щойно його назвали жіночим. Ну, дивіться самі. Жіночі романи, жіноча доля, жіночі дні, буквально найгірші дні у житті будь-якої жінки. Страшніше цього всього тільки жіноче щастя.
Сьогодні розберемося, чому досі слово «о боже мій, феміністка» для когось звучить як образа.
Феміністки – це якісь, ну, якісь там непоняті жінки, ну, якось так.
Я не ношу рожеве. Я спілкуюся тільки з хлопцями, в мене може бути тільки одна подруга.
Немає жодної рожевої речі вдома.
І поговоримо, а для чого весь цей двіж із фемінізмом потрібен хлопцям?
Він вважає, що має бути борщ і має бути все наглажено, але вона що, меркантильна шлюха, що вона хоче, щоб я заробляв.
Да. Хай сама заробляє.
Ну і що? І що ви скажете? Що ви скажете? Ну да, давайте поговоримо. А що ви, типу, а що ви хочете?
Настя, ти крашиха.
Slay, slay, я з вами. Ну, <laughs> ми дуже стараємося, але ніхто не ідеальний.
Все, поїхали розбиратися, вмикайте заставку подкасту. Добрий день, дівчатка, хлопчики, небінарчики. З вами подкаст Safe Place. Я Ася Сей, і сьогодні у нас в гостях прекрасна стендап-комікеса і жінка, яка може розповісти про цю тему найкраще, феміністка Настя Зухвала. Я ж все правильно сказала?
Все вірно. Все ідеально.
Добре. Я тоді почну атакувати питаннями одразу, тому що воно якось так під привітання лягло.
До діла.
До діла! Коли ти для себе визначила, що ти феміністка?
Проблеми жінок, права жінок, констатація несправедливості – це фактично все моє життя зі мною було. Тобто я помічала, що, ну, мені не ок, як в цьому світі все влаштовано щодо мене. От. Але я не визначала себе як феміністку. Я була жертвою стереотипу про те, що феміністки – це якісь, ну, якісь там непоняті жінки, ну, якось так. Тобто я не дуже це розуміла. Я так визначаю це як класичний шлях феміністки, де ти проходиш всі ці стадії, типу, я не така, як інші дівчата, мені легше дружити з хлопцями, оце все. Ну і потім стаєш, ну, нормальною людиною.
<laughs> От, з часом.
Так. Я можу пригадати, що в мене колись в шапці профіля було написано, що я адекватна феміністка. Я так зараз сміюся з цього словосполучення. Просто ці етапи, які ти називаєш, в мене теж були з того, що я не така, як всі дівчата.
Кріне.
Я не ношу рожеве. Я спілкуюся тільки з хлопцями, в мене може бути тільки одна подруга, тому що більше, ну, типу, я допускаю себе до... Потім воно поступово якось попускало, попускало. Напевно, я дійшла до того стану і до тієї позиції, в якій я є зараз, тоді, коли я абсолютно спокійно дозволила собі носити рожеве.
Ну, я не так давно, по-моєму, навіть писала в себе в соцмережах, що я констатувала, що в мене немає жодної рожевої речі вдома. Ну, типу, з одягу. Я йшла на Барбі і така, ну, типу, там же ж всі будуть в рожевому, я теж хотіла бути в рожевому і зрозуміла, що от у мене немає цього кольору. От. Ну, що ж, у мене вже є рожевий, так що, ну, <laughs> я йду <laughs> цим шляхом поступу.
Ну, перед Барбі всі стикнулись.
Коли ми говоримо про права і можливості, це, ну, йдеться про свободу жінки самовиразити себе, обрати ту професію, яку вона хоче, прийти там в ту точку, яку вона хоче, бо це один, мабуть, ну, для людини, яка нечутлива до теми, або не цікавиться, або не має подібного досвіду, це зазвичай намагаються спростити до того, що о, феміністки, вони хочуть, щоб всіх жінок змусили працювати, це, і вони чоловіків ненавидять. Ну, окей. Тобто я завжди намагаюся підкреслити, що фемінізм – це боротьба за розширення сценаріїв, і той сценарій, який обирає для себе жінка, жоден із сценарій не повинен бути засудженим чи якось йому можуть заважати реалізуватися. Тобто, якщо жінка хоче бути бізнес-леді, це феміністично підтримувати її. Якщо жінка хоче бути дружиною, матір'ю, це феміністично, ми підтримуємо її. Якщо жінка хоче жити сама, посадити всіх своїх котів на корабель і опливти, <laughs>
Вперед.
більше ніколи не піднімати трубку, <laughs> я надіюсь, мене підтримають. Ну.
Ну, бо маєш на це право, абсолютно повне.
<laughs>
Можливо, ти можеш пригадати, що тебе чіпляло у старшому підлітковому віці, у нерівності, у якихось патріархально або навпаки феміністичних штуках, на що ти могла би звертати особливу увагу. Можливо, ти можеш пригадати.
Ну, мене дратувало очікування від мене як від дівчини. Я бунтувала, ну, тобто був якийсь, і, ну, я думаю, це щедро супроводжувалось мізогінією, тому що мене дуже дратували ті дівчата, які ніби як підкорилися цій системі. І І я пам'ятаю, що я ображалася, тому що там, от ти дружиш там з якоюсь дівчинкою, а потім її парень запретив їй зі мною общатися. Ну, а я їй, ну, ще до того, як вона з ним почала зустрічатись, сказала, ну, що це обсмок і, ну, не варто. <laughs> Ну, от.
Угу.
І, умовно кажучи, оце така якась штука, що ти, типу, блін, я, ну ми ж подруги, а він тебе ображає, а ти, типу, пляшеш перед ним. І я, типу, сердилася. І я пам'ятаю, що досить довго, багато часу мене зайняло, щоб я ось так, типу, знову почала дружити з дівчатами, бо я така, ой, толку, це подружка до першого хлопця, все, до побачення.
Угу.
От, і от такі, типу, упередження у мене формувалися. І я дуже сердилася, що я не могла знайти часто спільну мову з дівчатами, хоча мені потрібна була жіноча компанія, ну, типу, я шукала підтримки у дівчат. От, ну, типу, як у Pick Me Girl в мене була тільки одна, ну, як спочатку дві, потім одна подруга, але суть же ж від цього не міняється, що мені здавалося страшенно нелогічним і несправедливим, що ну чого ж ви мене не чуєте?
Угу.
Що таке? Чого? От, ну, типу, так, і я дуже болісно це все сприймала.
У нас ще сформувалися якісь дуже специфічні вимоги до жінки, тобто, що вона не просто, наприклад, має бути класною домогосподаркою, ідеальною мамою, але ще при цьому виходити на роботу і не на одну. І щоб вона була і там, і там, і гроші приносила, і щоб вдома все було ідеально.
Ми знаходимося в перехідному періоді, коли соціальні норми змінюються, і через це, умовно кажучи, ну, воно, може б, не так мало працювати, але виходить так, що для жінки вже, ну, типу, обидва стандарти застосовуються. І, умовно кажучи, якщо патріархат, ну, типу, старий патріархат, це, тобто, умовно кажучи, жінка, вона багато на що не мала права, але, типу, в той самий час чоловік, він мав право на цю жінку за умови виконання там ряду обов'язків.
Угу.
Хлопчик, який вирощений в, скажімо, на перехресті цих ідеологій, він вважає, що має бути борщ і має бути все наглажено, але вона що, меркантильна шлюха, що вона хоче, щоб я заробляв.
Да. Хай сама заробляє.
Тобто, да, ну, це такий перехідний період.
Ти згадала такий термін, як мізогінія, і хочеться трошки розшифрувати, що мізогінія – це коли жінку не вважають за людину, або жінку вважають нижчою істотою. Є термін як внутрішня мізогінія, коли це спрямовується жінками проти жінок. Що, на твою думку, можна було би зробити, щоб цього уникнути, і, зокрема, внутрішньої мізогінії?
Це все виходить з того, які цінності транслюються вдома у юної людини, яка зростає, і яку цінність, ну, типу, які цінності транслюють там в школі чи в якихось інших там умовних інституціях, де перебуває ця людина. Якщо говорити про мене, то мені здається, що я менше постраждала від цього, тому що конкретно в мене вдома, ну, не було такого, що до мене ставилися, типу, що до мене були якісь знижені вимоги, тому що, ой, ну виросте, буде варити борща, та й, ну, що і там, на що і там математика. От, тобто до мене, ну, типу, досить було ліберальне виховання. Я вважаю, що, по-перше, це має контролюватися в школах і, можливо, приділятися цьому окрему увагу. А як мені відомо, не все в цьому плані добре, бо не так давно виходили, цей підручник був основи здоров'я, так, і там були сексистські меседжі, тобто з цим треба працювати, але це не до підлітків, це до дорослих, які вони повинні бути.
Основ здоров'я. Ні.
Але якщо ми говоримо про самого підлітка, то мені здається, що так, що головне це мати однодумців, ну, говорити навіть якщо там вдома це не розділяється, я думаю, все одно треба здійснити спробу поговорити з сім'єю. От, і якщо в оточенні немає людей, які розділяють ці погляди, то, на щастя, є інтернет, де можна, типу, почати, ну, де можна знайти людей, які тебе підтримують, і це укріпить розуміння того, що відбувається несправедливість щодо тебе, і це, ну, збільшить впевненість і дасть більше сил на те, щоб відстоювати себе.
Якраз тут буде дуже доречно нагадати, що якщо хтось із наших слухачів чи слухачок не має з ким поговорити, чи на цю тему, чи просто не має підтримки, завжди можна звернутися на Національну гарячу лінію для дітей та молоді за номером 116 111. Там завжди вислухають, там завжди можна випустити свій бомбьож, а якщо буде потрібно, то там ще й нададуть кваліфіковану психологічну допомогу. Тому користуйтеся, кому треба. Кому не треба, теж можете скористуватися.
А як туди дозвониться?
Береш телефон, <laughs> набираєш 116, 111, натискаєш трубочку, і воно додзвониться.
І що? Угу. Неймовірно.
Кажи.
Шкода, не було такого сервісу в <laughs> моїй юності.
У тебе в стендапах і, в принципі, в тому, як ти висловлюєшся, у тебе багато таких активних феміністичних позицій, ну, відчувається, ну, щонайменше відчувалося в якийсь момент, що тобі ось це патріархально-стереотипне дуже накипіло. В який момент воно почало виходити на таку точку, що почало проявлятися в творчості, в стендапах, наприклад?
Ну, воно, якщо чесно, воно, треба сказати, що воно скипіло завжди. Воно, типу, перестало так сильно мене тривожити, тому що з'явилася більш нагальна проблема, така як існування русні. От, а так, типу, мене це завжди вкурвлювало, і, умовно кажучи, і стендап мій, він, ну, скажімо так, він все одно був з якоїсь позиції на рівні права, так би мовити. Бо навіть якщо я піднімала якусь тему, умовно, там, невдалого побачення і сексу, наприклад, то я все одно робила це з тієї позиції, ну і що? І що ви скажете? Що ви скажете? Ну да, давайте поговоримо. А що ви, а що ви хочете? Тобто оцей супротив такий, типу, відповідь на тиск, який я відчувала, проговорювала, скажімо, всі базові теми, які, ну, типу, які я вважала, що треба було просто задекларувати. Я, наприклад, мій сольник найкращий українською, і там, мені здається, ну, це прям, ну, це абетка українського фемінізму. Помітили, що на Нетфліксі нема жіночих серіалів? Жіночі серіали є на Інтері, на каналі Україна, на Нетфліксі жодного. І найгірше те, що, ну, у кожного такого серіалу у розділі «Жанр» вказано драма. Драма. Ну, те, що жінка 15 сезонів страждає через чоловіка, який її ні в хуй не ставить. Це, по-вашому, драма? Це не драма, це хорор. Це фільм жахів. Загалом я пам'ятаю, ну, оце, мабуть, одна із тих речей, яку я зрозуміла постфактумом, що, умовно, сам факт твоєї проактивності, якщо ти дівчина, вже сприймається за агресію і за щось незрозуміле. Тому що, коли я була там школяркою, я просто не могла, ну, я сердилася, це було несправедливо, але я не могла зрозуміти, чому, ну, типу, чому вони взагалі до мене причепилися? От чого вони до мене причепилися? Ну, чому там от моїм однокласникам вони, типу, роблять речі значно гірші, і від них, ну, нічого ніхто, коротше, ніхто не сприймається як щось таке, типу, щоб сварити їх аж так сильно. Ну, або сварять, ну, коротше, але їх сварять по ділу, а мене сварять, тому що просто, ну, я там з чимось не згодна, чи я там поводилася гучно, чи ще от щось таке. І от уже згадуючи це більш старшою, я зрозуміла, що, по суті, просто прояв будь-який, ну, там, відстоювання позиції чи незгоду від жінок, ну, типу, інтуїтивно сприймають вже як агресію. І коли йдеться там про ту саму агресивну феміністку, ну, по-перше, я, звісно, не можу зрозуміти, а з чого феміністка має бути не агресивна? Ну, типу, ми що живемо в якихось таких обставинах, де ти просто, ну, типу, де всі гендерні проблеми вирішені, де я можу реалізуватися і все, ну, типу, всі дороги мені відкриті, ну, це ж не так, очевидно.
Логічно.
Ну, тобто, дуже багато проблем, дуже багато речей, з якими ти борешся на повсякденному рівні і навіть вже не помічаєш якихось із цих речей. От, чого раптом, ну, типу, що таке агресія?
Ну, агресія потрібна людині для того, щоб боронитися.
Ну і це якраз про злість, про агресію, про відстоювання особистих кордонів.
Ну, це ж так. Можливо, тому я часто поводжуся агресивніше, чим це відповідає ситуації, тому що, ну, типу, не можна, <laughs> ага, ну, получайте. От.
Розблоковано спогад про те, як для хлопців абсолютно нормально було, наприклад, мене штрикати, задирати і так далі. А мене реально сварили за те, що я давала їм здачі. Якого це дідька я давала їм здачі, я ж дівчинка. Просто не згадувала до цього моменту, а тут ти так підсвітила, і він такий: добрий день, виліз, цікавий.
Ну, я теж з таким стикалася, так.
Знову ж таки, ремарка для слухачів і слухачок, що злість – це абсолютно нормальна емоція, така сама, як і всі інші емоції, і бути агресивним – це нормально і природньо, і інколи необхідно. Тому приймайте свої емоції, будьте з ними, і все буде добре. Сподіваюсь. Ми поговорили про те, навіщо фемінізм жінкам і дівчатам, але нас слухають і хлопці, і тут хотілося би зачепити таку тему, а навіщо фемінізм може бути хлопцям, чим він їм може бути корисний?
Якщо ми вже йдемо в цю стежку, навіщо фемінізм чоловікам, то, ну, для того, щоб жити більш повним життям, ось для цього це потрібно. Так чи інакше, ну, я особисто не вірю, що можна вибудувати, ну, це моя позиція, я не вірю, що можна вибудувати щирі, довірливі, близькі стосунки, сім'ю, якщо це все вибудовано на несправедливості. От, я, ну, не вірю, що цей шлюб може, ну, якщо ми говоримо про шлюб, наприклад, чи там просто партнер, це не партнерство.
Хочеться, ну, мені особисто дуже часто хочеться казати, що чоловіку не потрібно прям займатися боротьбою за права жінок. Боріться за свої права. Боріться за те, що патріархат забрав у вас.
Це так.
Тому що якщо ми збалансуємо цю рівність, то ви теж від цього отримаєте. І це не з точки зору чоловіка, це не про права жінок, це про ваші права. Це про ваші можливості. Тому тут більш фокус навіть може бути не на фемінізм, а на те, що забирається в цій системі.
Ну, я дуже сподіваюся, що сучасне покоління хлопчиків ми будемо, так як і дівчаток, ми будемо, ну, типу, суспільство буде транслювати їм цінності, ну, людяності. І не обов'язково там сидіти і вчити, що значить слово мізогінія, достатньо бути просто співчутливою людиною і помічати, що відбувається з іншими, і помічати, що відбувається з тобою.
Мати емоційний діапазон більше, ніж зубочистки. Привіт, п'ята частина Гаррі Поттера.
Ну. <laughs>
У нас є традиційне запитання, фінальне. Що би ти хотіла побажати нашим слухачам і слухачкам, яким зараз по 16 років, які зараз на такому старті знаходяться?
Угу. Ну, тут, мабуть, буде кілька основних <laughs> побажань. <laughs> Я підійду до цього як методично. От. Ну, мабуть, перш за все, я би хотіла побажати цим юним людям, щоб вони були уважні до себе і довколишнього середовища, бо, ну, типу, з цього ніби і складається можливість стати сильною і реалізованою особистістю, яка знає, що для неї важливо. Ще б я побажала сміливості, скажімо так, користатися всіма можливостями, здобувати собі можливості і як можна більше, скажімо так, дізнатися про світ і про себе. От, я дуже сподіваюся, що сьогодні є більше можливостей от, себе спробувати, відбутися в чомусь. Ну, я думаю, що це важливе побажання. І останнє побажання буде раціональним. Я бажаю віри в себе, поваги до себе. Скажімо так, я бажаю бути для себе добрим, підтримуючим другом, людиною, яка лишається на своїй стороні. І, можливо, якщо не зараз, не в 16 років, ну, коли, як не в цій порі, допускати помилки, сипатися, завалювати все. Я, чесно кажучи, вважаю, що мене сформували більше мої провали, ніж мої успіхи. І там, де мені здавалося колись, що це повна срака, і виходу нема, <laughs> це був тільки початок, і я взяла з цього більше, ніж могла би взяти з того успіху, який би відбувся.
Він був. Це прекрасні побажання. Пані та панове та небінарчики, які нас слухають, зайдіть, будь ласка, зараз в коментарі і пишіть Насті велике дякую за те, що вона вам побажала.
Slay, slay, я з вами, ну, <laughs> це, і напишіть, що це був опіум, і я ваша слоніха, ну, коротше, <laughs> вибачте, так міленіали сприймають <laughs> субкультуру підлітків.
<laughs> Розмови підлітків.
Ми дуже стараємося, але ніхто не ідеальний.
А за результатами невеликого соціального опитування серед моєї молодшої сестри і її друзів, їм зараз по 15 років, Настя, ти крашиха.
Обов'язково подивіться. Я, ну, типу, я показую сердечки не як літня жінка. О, ну, о, о, угу.
<laughs>
Батя, я стараюсь. <laughs>
Це було прекрасно. А з вами була Ася Сей, Настя Зухвала і подкаст Safe Place. До зустрічі!